Доброго ранку всім! Раді вітати вас в домі молитви. Недільний ранок, чудовий день для того, щоб прославляти разом Бога і зосереджуватися на ньому. Поверніться праворуч, ліворуч, скажіть, зосереджуйся на Бозі, на Ісусі Христі. Я останні два дні був на навчанні, і мене заставили трошечки подумати в цьому напрямку. І я хотів би передавати вам те розуміння, яке вкладали мені. Те, що ми з вами робимо ось тут, коли ми співаємо пісні, це більше не те, що ми робимо. Це більше не про нас, а більше про того, хто нас створив, про нашого Спасителя, про Бога. Нам важливо зосереджуватися на ньому, тому що без нього ми нічого не можемо. Бог наше все. Ми вже потихеньку починаємо налаштовуватися на Різдво. Ви бачили, вже прикрашено в нас там на вході. Чудово! Настрій передріздвяний. І попри війну ми з вами маємо цінити те, що Бог для нас зробив. І місяць у нас розпочинається з причастя. Знову таки, ми з вами зосереджуватися будемо на тому, що Ісус зробив для нас. Він залишив цю заповідь, щоб ми з вами згадували, тому що для нас, людей, важливо згадувати. Повторення, мати навчання, так? Нехай нам Бог в цьому допоможе. Закликаю всіх вас співати голосом, співати розумом, співати серцем і думати про того, кому ми співаємо. Нехай Бог благословить нас, і ми будемо читати Слово. Коли воно буде з'являтися на екрані, мені було б дуже приємно, щоб ви разом зі мною читали. Коли ми будемо молитися, мені було б дуже приємно, якби ви всі молилися, прославляли Бога, раділи тому, що Він зробив для нас. Він для нас є все. Давайте Його прославляти.
Могутній правителі, нездоланний ти, співає творіння, Бог з нами назавжди, бо царство твоє вже скоро прийде, де кожну сльозу Ісус з очей зітре. Ти понад усе, Бог незмінний, тобі я цінний, нероздільні ми. Ти врятував і є знов надія, найбільша мрія, вічно з тобою ми прославлю я Твоє ім'я. Дарунок прощення, Боже, не заслужив. Твій захист, як скеля, я відчуваю ми, бо царство Твоє вже скоро прийде, де кожну сльозу Ісус з очей зітре. Ти понад усе, Бог незмінний, тобі я цінний, нероздільні ми. Ти врятував і є знов надія, найбільша мрія, вічно з тобою ми прославлю я Твоє ім'я. Своїм ангелам заповів ти берегти мене через прірви зла, на міцних руках ти понесеш своїм ангелам заповів ти берегти мене через прірви зла, на міцних руках ти понесеш. Ти понад усе, Бог незмінний, тобі я цінний, нероздільні ми. Ти врятував і є Знов надія, найбільша мрія, вічно з тобою ми. Ти понад усе, Бог незмінний, тобі я цінний, нероздільні ми. Ти врятував і є знов надія, найбільша мрія, вічно з тобою ми. Прославлю я Твоє ім'я, прославлю я Твоє ім'я.
Читаємо Слово Боже. Псалом шістдесят шість. Благословляйте Бога нашого, народи, вшановуйте Його в піснях гучних. Бог дав життя нам, Бог не дасть нам впасти. Ти дозволяв нам у тенета потрапляти, на наші плечі звалював тягар тяжкий. Ти ворогам дозволив нас топтати, крізь полум'я і воду змусив нас пройти. Та все ж привів нас на прекрасну землю. Звертайте своє серце до Бога. Бог тримає вас в своїй руці. Звертайтеся до Нього через Ісуса, тому що Ісус – наш шлях до Бога.
Бог тримай у руках, як і небо творили, і торкнись благодаттю, що в ранах твоїх. Ти мене підняв, на скелі я стою, дав своє ім'я, моє серце зцілив. Я схиляюсь на коліна перед Ісусом. Знаю я, що боятись немає підстав. Він мене підняв, на скелі Я стою, дав своє ім'я, моє серце зцілив. Боже мій, тобі віддаю я своє життя, серцем всім тебе потребую, кричить душа, той день пам'ятаю, мене ти простив і прийняв, гріхи всі відпали по благодаті твоїй. Благодать з перемогою вийшла з могили, смерті гріх тепер не панують над нами, Бог прокляття зняв, завісу розірвав, стіну гріха розбив і воскрес третій день. Боже мій, тобі віддаю я своє життя, серцем всім тебе потребую, кричить душа, той день пам'ятаю, мене ти простив і прийняв, гріхи всі відпали по благодаті твоїй. Рани зцілив ти, мої тягарі поніс, смерть не трима мене по благодаті твоїй, по благодаті твоїй, по благодаті твоїй.
Боже мій, тобі віддаю я своє життя, серцем всім тебе потребую, кричить душа. Боже мій, тобі віддаю я своє життя, серцем всім тебе потребую, кричить душа. Той день пам'ятаю, мене ти простив і прийняв, гріхи всі відпали по благодаті твоїй. Рани зцілив ти, мої тягарі поніс, і смерть не трима мене по благодаті твоїй.
Рани зцілив ти, мої тягарі поніс, і смерть не трима мене по благодаті твоїй, по благодаті твоїй, по благодаті твоїй.
Моліться до Бога. Господь, ми раді тому, що Твоя благодать така безмежна і велика сьогодні до нас. Вона обновилася, і милість Твоя обновилася. Господи, і ми радіємо тому, що Ти дав нам можливість бути сьогодні в спільності, щоб зосереджувати свій погляд на Тобі. Тому що Ти єдиний Бог, який віддав найдорожче заради того, щоб спасти своє творіння. Господи, наша душа така дорога для Тебе. І ми сьогодні хвалимо Тебе за те, що Ти такий добрий Бог. Ми хвалимо, що Ти тримаєш нас кожен день в своїй руці і допомагаєш нам пройти, як би тяжко не було. Господи, Твоя допомога надзвичайна в кожному дні до нас. Господи, і сьогодні ми прагнемо, щоб Ісус Христос був в центрі нашого життя, так, щоб ми могли нести добру звістку до тих людей, яким ще потрібен Ісус, яким потрібне спасіння, яким потрібна надія, підбадьорення. Господи, ми благаємо Тебе, щоб Ти був прославлений в усьому і щоб ми залишалися на Твоєму шляху.
для прославлення Твого ім'я. Амінь. Закликаю кожного із вас, благословляйте один одного зараз через слова цієї пісні. Благословляйте своїх дітей, своїх внуків. Благословляйте всю Україну.
Благословить нехай і береже тебе, лицем осяє своїм Бог милості, хай зверне погляд на тебе і дасть свій мир. Благословить нехай і береже тебе, лицем осяє своїм Бог милості, хай зверне погляд на тебе і дасть свій мир. Амінь, амінь, амінь. Амінь, амінь, амінь. Благословить нехай і береже тебе, лицем осяє своїм Бог милості, хай зверне погляд на тебе і дасть свій мир. Амінь, амінь, амінь. Амінь, амінь, амінь.
Божа добрість хай прибуде на наступних поколіннях, на родині і на дітях, і їх дітях, та їх дітях. Божа добрість хай прибуде на наступних поколіннях, на родині і на дітях, і їх дітях, та їх дітях. Бог з тобою повсякденно, попереду і позаду, і навколо, і у тобі, він з тобою, він з тобою, рано вранці і на вечір, і удома, і в дорозі, коли плачеш чи радієш, знай, він поруч, знай, він поруч, він поруч, він поруч, він поруч, він поруч, він поруч, він поруч. Божа добрість хай прибуде на наступних поколіннях, на родині і на дітях, і їх дітях, та їх дітях. Бог з тобою повсякденно, попереду і позаду, і навколо, і у тобі, він з тобою, він з тобою, рано вранці і на вечір, і удома, і в дорозі, коли плачеш чи радієш, знай, він поруч, знай, він поруч, він поруч, він поруч, він поруч, він поруч, він поруч, він поруч.
Боже Слово таке, щоб ми з вами благословляли один одного. І це чудовий заклик, коли ми можемо говорити один одному в пісні. Господь по-особливому наповнює наше серце, коли ми виконуємо Його Слово. Будьте благословенні ви, і нехай буде Його ім'я прославлене в нашому житті, в кожній ситуації. Амінь. Присядьте, будь ласка.